Що ти, що ти, каз- що ти хотіла, Устінка?
Я тобі сьогодні покажу дуже велике.
Що дуже велике?
Ходи. Таран.
Іду. Що? Що там таке?
Все!
Ой-ой-ой-ой-ой. Ух ти! А ну отак ручку приміряй знизу, тільки не, не рви. Ми завтра з тобою. Чи післязавтра. О, а тепер заглянь, я тобі дещо розкажу. Ото як звідси, оце з цієї ж ста- частинки почне капати мед, о, то ми тоді її зірвемо. Зрозуміла?
Окей. А що це за дела?
Супер, дякую тобі, дякую тобі, що ти мені підказала. Пішли, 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 дівки, йдіть, йдіть звідси.
Я, я тобі... Я, давай посу...
А цю бачиш? О. Теж чекаємо, щоб мед закапав. Добре?
Іду, що це за величезна дина?
Диня величезна, так? Да? Як це називається?
Інзель.
Моє сонечко, правильно.
Дідусь.